Ще якась локація буде, так?
Це зараз ми знаходимося на локації, те, про що ми вам попередньо говорили, що це буде в рамках бельгійського проєкту з товариством охорони птахів. Оце буде ця вся територія, чотириста гектарів підтоплені торфовища. Тут ми якраз от проїхали.
Що це дасть?
Це дасть іменно те, що, про що ми говорили, що буде збереження і кисню, і виділення, зменшить виділення вуглекислого газу, вуглецю. А от якраз ми от проїжджали, зліва у нас була локація, це те торфовище, про яке ми говорили, що воно рік горіло, і ми ніяк не могли його загасити. І от такі от водні бар'єри, це буде підтримка і фауни заповідника, і для цього якраз і водна перешкода для пожежної безпеки.
Ця територія це буде своєрідним проектом, яка е, під підтоплення піде. Торфовищ надзвичайно багато, і це таки буде форт таких. Так.
Так ви їх будете перекривати, да, ці канальчики?
Да. Ми будемо дивитися, ми будемо, ну, проект будемо з гідрологами розробляти, да, будемо все обсуждати, як, як це вплине на, на повноводність головних річок, як, як на е, приток, як для допоміжних каналів і тому, і, і тому подібне.
Ну, понятно.
Ми ще не розробили такої чіткої стратегії, як це все буде, чи це буде відновлення цих шлюзів, чи це якийсь іншим шляхом внаслідок підкопу, чи чогось іншого.